Вітаю вас, шановні телеглядачі, у ефірі «Відкрита студія». І сьогодні гість нашої студії Ольга Степаненко, регіональна координаторка проєкту WE ACT два «Діємо задля жінок та їхніх можливостей». Вітаю вас у нашій студії. Для початку можете розповісти, що це за проєкт і яка його головна ціль?
Так, доброго дня. Дуже приємно знову бути гостем вашої студії. Досить важливий, досить цікавий проєкт. Проєкт впроваджується ю ен еф пі ей, Фондом ООН в галузі народонаселення та за фінансової підтримки Європейського Союзу в партнерстві з громадською організацією «Інноваційні соціальні рішення». Хочу сказати, що це вже друга хвиля, і правильно ви помітили, що це вже WE ACT два. Друга хвиля такого повномасштабного проєкту саме для працевлаштування жінок вразливих категорій населення, жінок внутрішньопереміщених, жінок з інвалідністю, жінок, які в одиночку виховують дітей, або, наприклад, які є матерями багатодітної родини, або, наприклад, да, вона виховує сама багато дітей. Тобто на велику кількість жіноцтва, але саме от вразливих категорій. В чому основна суть, основна мета – це допомога працевлаштуванні і підтримки в якихось там починаннях економічного, да, бізнесового формату. Ми ніяким чином в межах даного проєкту не забираємо, скажімо так, роль центрів соціального так, працевлаштування, але разом з тим ми будемо активно допомагати саме таким вразливим категоріям в їх праві на працевлаштування і, скажімо так, да, в пошуку місцем під сонцем, скажу алегорично для вас.
Яка сьогодні взагалі ситуація з працевлаштуванням жінок?
Ну, хочу вам сказати, що, в принципі, проблема, вона завжди була. І ми з вами, да, в рамках загалом комунікації вже говорили з вами якось про працевлаштування жінок з інвалідністю. Звісно, що питання працевлаштування жінок, воно стало вразливим із моментами війни в тому числі. Та, на жаль, війна наклала свої відбитки на багато сфер, в тому числі саме і на працевлаштування. Чому? Тому що деякий бізнес занепав, да, хтось втратив свої робочі місця. Великий потік внутрішньопереміщених осіб, які також шукають свою, свою роботу, шукають, да, якесь працевлаштування і свою якусь соціальну роль, і тому проблема ця є. І чому от саме всі партнери, і чому от Європейський Союз, для того, щоб трошки покращити наше становище в країні, звісно, розглянути це з якоїсь економічної точки зору, ну і безпосередньо допомогти таким жінкам працевлаштуванні для того, щоб вони могли забезпечити себе і свою родину безпосередньо фінансовими якимись стабільними, да, умовами.
З початком повномасштабної російсько-української війни значна кількість жінок виїхала за кордон. Чи стала ситуація з працевлаштуванням трохи легшою з приводу цього?
Ну от чому, бачите, не дарма я заговорила. В принципі, основна, да, позиція Європейського Союзу зараз і не лише допомога, звісно, там також в країнах, які перебувають наші жінки, звісно, відбувається всіляка, да, допомога і соціального обґрунтування, і знову ж таки з працевлаштування. Але от давайте будемо створювати тут у нас. І тоді буде покращуватися ситуація безпосередньо для жінок, і таким чином покращуватись наша економічна ситуація. Тому, в принципі, проект такий досить активний і досить дієвий, і найголовніше актуальний. Чому? Тому що тоді, можливо, ми забезпечимо більшість жінок тут працею, і тоді вони не будуть ставити собі за мету виїзд за кордон. І таким самим чином ми не будемо втрачати, ну, якісь там робочі місця, ми не будемо втрачати показники економічного, ну і тим самим будемо допомагати жінкам тут, тому що ми прекрасно розуміємо, що робота за кордоном і життя за кордоном – це не так просто і складно, в тому числі, наприклад, якщо жінка виховує дитину. Тому от цей проект першочергово покликаний на те, щоб створити ці умови тут, щоб їм тут було зручно і економічно вигідно.
Під час працевлаштування значна кількість жінок вона стикається з дискримінацією. Яка ситуація з цього приводу і що робити, якщо ти стикаєшся з такою проблемою?
Так, я дивилася статистику, до моменту війни дві третіх жінок саме стикалися з питанням булінгу, насильства, можливо, там сексуального насильства саме на робочих місцях і в питаннях працевлаштування. Зараз ми з вами прекрасно повинні розуміти, що трошки змістилися ці рамки. Так, ми говоримо зараз з вами про насильство, але в глобальному понятті, там, в понятті від країни-агресора, які завдавали так, шкоди там, гідності нашим жінкам і таке інше. З питань, от саме якщо говорити про питання насильства і працевлаштування, ну, все-таки я думаю, що вже різні ці поняття, да, і зараз змішувати їх, зараз інші потреби, скажімо так. Але ми повинні про це говорити, і ми повинні допомагати таким жінкам. І центри, далі ми з вами поговоримо, які будуть відкриватися, вже починають відкриватися в громадах, в тому числі вони будуть надавати і таку своєрідну психологічну допомогу жінкам, які якимось чином, да, зазнали цього насилля. А так, знову ж таки, е, знаю, що і Фондом народонаселення, і ж громадською організацією «Інноваційні соціальні рішення», ви ж знаєте, певно, спілкувалися з моїми такими, да, е, коліжанками, відкрито чимало просторів. От «Вільна» зараз активно працює в Миколаєві і, в принципі, всьому, по всій Україні такі от центри для покращення і підвищення психологічного здоров'я, ментального здоров'я жінки. В тому числі, якщо ми говоримо про насильство, то я думаю, що саме в цих центрах, я знаю, да, що саме в цих центрах допомагають жінкам з цього приводу.
Повномасштабна війна, вона вплинула на ситуацію з дискримінацією жінок? Вона її покращила чи погіршила?
Ну, знову ж таки, якщо говорити, да, якось так автентично в питаннях загалом дискримінації, то, звісно, що погіршила. І ми бачимо, наскільки зараз та статистика, на жаль, яку показують, да, нам, яку ми знаємо з приводу дискримінації жінок і загалом ті кількості жінок, які піддалися насильству, то, звісно, на жаль, вона по-, збільшується. Да? Але, знову ж таки, велика кількість психологів зараз працюють з жінками. І загалом питання психології зараз, да, якось воно розвинутішим стало. Звісно, що чимало жінок потребують допомоги, та й, в принципі, простих, скажімо так, пересічних громадян, не лише жінок. Але якщо ми говоримо з вами, да, про питання насильства, дискримінації, то, на жаль, з моментами війни ситуація в цьому плані погіршилась. Але, знову ж таки, не можемо розглядати конкретні випадки, говорити з вами, та, знову ж таки, да, про певний булінг на робочих місцях і таке інше. Тут ми з вами говоримо про велику проблему загального насильства над жінками в моментах війни і в моментах тих дій, які чинили проти жінок агресори. Але, знову ж таки, ті центри і та діяльність, яка надається від Європейського Союзу завдяки таким партнерам, як Фонд ООН, Фонд народонаселення, так, і ті проекти, які реалізовуються, в тому числі от наш проект, так, вони будуть покращити цю ситуацію, тому що жінки будуть працювати над цією проблемою, і я думаю, що позбавляться тих наслідків, будемо в це вірити, які, на жаль, наклала на них війна.
Жінки з інвалідністю, наскільки гостро стоїть питання про їх працевлаштування?
У жінок з інвалідністю проблеми з працевлаштуванням були завжди, і пов'язано це з рядом фактів і з рядом причин. Першочергово це ментально, тому що, наприклад, психологічно, так, чоловіку з інвалідністю легше влаштуватися на роботу, його, скажімо, ряд професійних здібностей він ширше, ніж жінка, ніж для жінки. Плюс чоловік з інвалідністю по-іншому сприймає свою інвалідність, ніж жінка, знову ж таки, да, пов'язано з якимись психологічно-ментальними характеристиками і особливостями розвитку її характеру. Проблема є. І знову ж таки будемо допомагати в цьому аспекті, тому що проект покликаний на працевлаштування саме вразливих категорій жіноцтва, в тому числі і жінок з інвалідністю. І я вже можу так вам, забігаючи наперед, сказати, зараз от ми проводили активно моніторинг інтересів, чому ж ми будемо саме проводити, які курси і до чого вліють жінки. То велика кількість жінок з інвалідністю також заповнили заявки і подались на реєстрацію. Тобто в кінцевому рахунку вони будуть мати якусь міні-професію, якісь, да, здібності, і будуть мати можливість, ну, можливо, навіть відкрити свою справу або впроваджувати свій бізнес і починати якось реалізовуватися. І я думаю, це дуже гарно, і це вплине на позитивну динаміку працевлаштування серед жінок з інвалідністю в тому числі.
Продовжуючи тему про власну справу, наскільки це може бути рішенням для працевлаштування жінок?
Ну, дивіться, от згідно е, даного проекту будуть відкриватись центри. Е, і ви знаєте, що в наших п'яти громадах, е, це загалом, да, проект передбачений на чотири області, це Миколаївська, Дніпровська, Сумська і Полтавська. І в цих чотирьох областях було вибрано по п'ять громад, де будуть реалізовуватися проекти. Отже, до чого я ближче, так, до економічної стабільності жінок. В кожному із цих територіальних, у кожній з цих територіальних громад будуть відкриті центри. Загалом їх буде двадцять по Україні і, відповідно, да, в кожній із зазначених областей. Жінка, яка закінчує якісь курси, які ми запропонуємо їм, да, згідно тих анкет, які от опрацюємо, її навчають, і в рамках проекту передбачено те, що по закінченню вона отримає, окрім сертифіката, іще свій початковий набір для продовження своєї діяльності. Тобто ми за великим рахунком випускаємо жінку в світ не лише зі знаннями, але вже із певним, да, квитком життя, з якимись базовими матеріалами, базовим інструментом, завдяки кому вона вже завтра зможе заробляти собі на життя. І я, і це просто великий плюс, тому що на відміну від центрів зайнятості, які так дають великі знання, так навчають, але от саме завдяки фінансовій підтримці і спонсорів, і безпосередньо організаторів, так, це великий плюс, що жінки, окрім знань, ще отримують базовий матеріал для того, щоб далі працювати і здобувати, да, відкривати ФОПи, да, відкривати свій бізнес, да, реалізовуватись економічно в цьому житті.
Якщо говорити конкретно про знання, от які професії вони можуть опанувати у центрі?
Кожна область, так, знову ж таки, да, через моніторинг проводила свої опитування, і дівчата заповнювали анкети. Ну, от, на, знову ж таки, забігаючи наперед, можу вам сказати, що по, по нашій Миколаївській області, те, що я бачила ранком, да, ту статистику, найбільше дівчат на сьогодні заповнили анкети на такі курси, як бровіст, майстер манікюру, фотограф, флорист, ну, такі, а, і візажист. Тобто ті професії, які пов'язані, можливо, да, з красою, але, в принципі, пов'язані із практикою. Тобто вона зараз за короткий проміжок часу навчиться і, і маючи вже якісь матеріали, зможе опанувати цю професію і заробляти кошти. Ще обов'язковим в рамках проєкту для всіх буде закінчення курсів ай ті. Знову ж таки, дівчата зможуть в подальшому працювати в, в комп'ютерній, да, сфері. У нас динаміка і статистика зараз така. Як буде на завтра, які там, яку кількість анкет заповнять і на що саме, да, ляже їхнє око і що вони захотять, ну, будемо вирішувати. Але, звісно, розпорошуватись набагато не будемо, хай воно буде менше, але краще.
Чи передбачається надання жінкам якихось грантів для започаткування власного бізнесу?
Так, ми проговорили вам великий плюс з вами, да? Великий плюс є те, що їм будуть надаватися ці матеріали, так? І, і вже опанувавши цю ту чи іншу професію, маючи набір матеріалів, вона спокійно може піти і завтра з сертифікатом візажиста і набором для візажу спокійно йти і обслуговувати своїх клієнток. І таким самим чином, ну, знову ж таки, піднімати свій фінансовий показник, заробляти кошти. І будемо відверті, самореалізовуватись, да? Тому що тут психологічна складова також вкладена. Коли вона вже буде е, мати знання і буде мати впевненість в тому в завтрашньому дні, знаючи, що в неї є набір матеріалів, якими вона зможе працювати, це набагато кращий показник, ніж просто знання.
В яких громадах Миколаївської області, окрім Миколаєва, будуть ще знаходитись такі центри?
Ну, конкретно в Миколаєві цей центр не буде е, реалізовуватись, да, але я, як регіональна координаторка, звісно, буду тримати руку на пульсі, е, і в місті в тому числі будемо бачити, як воно буде реалізовуватись. А так, громади вибрані наступне – це Вознесенськ, Воскресенськ, Первомайськ, Нова Одеса і Березнегувате. Саме ці громади було обрано для, ну таки, я вже коли дивилась по карті, можу вам сказати, що це так логістично, да, і зручно, ну і в принципі безпечно, більш-менш ми не можемо сьогодні говорити сто відсотків за безпеку, але якщо, наприклад, чому не було обрано там, от мені задавали питання, чому не було обрано, наприклад, там Очаківщина, ну розуміємо, там зараз не, не так спокійно, да, чому там не було вибрано та же, ну, Коблівська громада, ну не можемо поки там наражати жінок на небезпеку, але з урахуванням того, зараз будемо бачити, наскільки буде, а я бачу, що вже він позитивно заходить, да, проект, ну, будемо безпосередньо, можливо, реалізовувати там. Але не говоримо ми сьогодні про те, що якщо от все це Вознесенськ, і більше ми туди нікого не залучаємо, це якась така, да, латентна закрита зона. Ні, ми будемо долучати іще поряд ті громади, які поряд, і так само залучати жінок до співпраці, просто реалізовувати на території саме Вознесенської громади цей проект. Так, і хочу сказати, що кар'єрні радниці – це ті представниці, які з цих громад будуть безпосередньо в цих центрах такими координаторками, да, комунікувати між дівчатами, збирати їх, домовлятися за курси, домовлятися з владою. І я хочу вам сказати, що ці дівчата вже пройшли навчання, вони були на початковій сесії в Києві, в місті Києві. Вони ознайомилися з основними показниками проекту, з завданнями, вони зрозуміли механізм роботи в цих центрах. Була проведена величезна робота з органами місцевого самоврядування, були вже підписані всі меморандуми, меморандуми в цих територіальних громадах з головами. І І я так бачу таку динаміку, всі йдуть радо на цю комунікацію, на цю співпрацю, тому що всі розуміють, це важливо. І тут великий плюс, що в рамках проекту було передбачено фінансування на оренду, але всі громади дають приміщення на безкоштовній основі. І це також досить гріє душу, так, скажімо так, і радує те, що громади йдуть на зустріч і розуміють, наскільки це важливо. Тому що, в принципі, завтра ці дівчата будуть приходити в їхніх громадах працювати, да, і залишати частку своїх коштів в ній, і всі це розуміють.
Хто може звернутися до центру?
До центру може звернутися будь-яка жінка, яка потребує сьогодні працевлаштування. Будемо всі, будуть всім надані консультації, будуть надані, да, проведені курси. Перше буде проводитися велика повномасштабна рекламна акція. Уже зараз створені соціальні мережі, створені телеграм-канали, тому можете зайти до мене на сторінку Фейсбуку Ольга Степаненко, там буде посилання на, ці, на цей проект або до кожної з кар'єрних радниць, і посилання на реєстрацію курсів в тому числі є, ну і буде знову ж таки повномасштабне рекламування перед кожним курсом, перед початком кожного курсу в кожній громаді, інформування про те через місцеві телеграм-канали, вайбер-канали, ну, соціальні мережі, про те, що діють такі курси на території громади, будь ласка, долучайтесь і самореалізуйтесь з будь-якого напрямку і вектору, який ви отримаєте і який хочете отримати.
Дякую вам за таку цікаву тему. Мені залишається лише нагадати нашим глядачам, що гостем відкритої студії була Ольга Степаненко, регіональна координаторка проєкту WE ACT два. Діємо задля жінок та їхніх можливостей. Дякуємо силам оборони за захист і разом крокуємо до перемоги.